Трамп розлючений на Путіна за удари по Україні.
І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним.
Що відповіли у Москві? Україні дали дозвіл бити вглиб Росії. Які будуть перші цілі? Я, Дарина Трунова, коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Путін збожеволів і хоче усю Україну. І це, як не дивно, заявив президент США Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він написав, що завжди мав дуже хороші стосунки з Путіним, однак російський правитель змінився. Так він нарешті прокоментував російські атаки по українських містах. Хоча, нагадаю, усі три дні з п'ятниці Путін обстрілював наші міста, і тільки в неділю Трамп врешті висловився.
Я не задоволений тим, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, завжди ладнав з ним. Але він посилає ракети по містах і вбиває людей. І мені це зовсім не сподобалося. Гаразд, ми якраз розмовляємо, і він стріляє ракетами по Києву та іншим містам. Мені це зовсім не подобається.
Ну а на Росії вирішили не гнівити Трампа та назвали його слова емоційним перевантаженням. Рот Путіна Пєсков натомість виправдав Путіна, що той робить те, що потрібно для забезпечення безпеки Росії.
Мы действительно признательны американцам и лично президенту Трампа за содействие в организации и в запуске этого переговорного процесса. И это очень важное достижение. Конечно, одновременно с этим это очень ответственный момент, и, и который связан, конечно, с, так, с эмоциональной, с эмоциональной перегрузкой всех абсолютно и с эмоциональными реакциями. Вот. Мы э, внимательно отслеживаем всю реакцию. Э, вместе с тем, вместе с тем, президент Путин э, принимает те решения, которые необходимы для обеспечения безопасности нашей страны.
Мабуть, у Кремлі шоковані, як заяви Трампа прямо вплинули на ринок акцій на Росії. Точніше, обвалили його. Тільки акції Роснафти впали майже на два відсотка. Німеччина, Франція, Британія та США дозволили бити далекобійною зброєю, яку вони постачають в Україну. Про це заявив німецький канцлер Фрідріх Мерц. Він каже, що Берлін більше не обмежує дальність дії зброї, що передається нам. Але щодо питання передачі таурусів поки що не сказав.
Це означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові позиції на території Росії. До цього моменту вона не могла цього робити.
Тобто чисто теоретично, а можливо скоро буде і практично, західна зброя зможе полетіти і на Москву, ними якраз можна було б діставати таурусами. Ну і Німеччина може надати від ста до ста п'ятдесяти крилатих ракет «Таурус», аналогічних британсько-французьким системам «Шторм Шедоу» і «Скальп». Про це пише Clash Report. Цікаво, що канцлер Мерц засекретив поставки зброї з Німеччини в Україну, коли прийшов на посаду. Ну і ще стало відомо, що президент Зеленський в середу має відвідати Німеччину, тож очікуємо позитивних новин.
Ну а натомість наші військові вже гарно прицілилися по ключовим об'єктам, які потрібно вибивати на Росії. Бо сьогодні вночі в різних регіонах Росії чули вибухи. Місцеві жителі повідомляли про атаки на завод дронів у Татарстані та хімзавод в Іванівській області. Так само було гучно і в Тульській області, де розташований оборонний завод. За день до цього дрони летіли і на столицю боліт Москву. Там закривали аеропорти, але от про реальні наслідки ударів ми будемо знати пізніше, як, наприклад, про те, коли сам Путін потрапив під атаку наших Б П Л А у Курській області. Правда, шкода, що врятувати його таки вдалося. Польща хоче заробити великі гроші на відновленні України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Польський уряд інвестує значні кошти у подвоєння можливостей залізничного термінала Славкув у Сілезькому воєводстві. За словами Туска, уряд країни інвестуватиме в розвиток інфраструктури у Славкові, куди доходить широка колія зі сходу, що призведе до подвоєння перевантажувальних можливостей цього логістичного терміналу.
Тут не йдеться про встановлення рекордів, цей найбільший логістичний хаб у Європі буде прекрасним шансом для Польщі. У контексті відбудови України ми говоримо не лише про необхідність післявоєнної допомоги українцям, а й про інтереси Польщі. Йдеться про десятки і сотні мільярдів євро, які світ, Європа та Україна виділятимуть на відбудову України. Немає нічого поганого в тому, щоб сказати так, ми хочемо заробити великі гроші для Польщі на відбудові України. Ми хочемо допомогти, але й хочемо на цьому заробити.
Наступний раунд перемовин між Україною та Росією може відбутися у форматі делегацій, подібному до того, що вже був у Туреччині. При цьому Київ прагне, аби ці зустрічі відбувалися якнайшвидше. Про це розповів міністр закордонних справ Андрій Сибіга в інтерв'ю Liberation. За його словами, українська сторона очікує на бачення Кремля щодо припинення вогню, ну і готує свої пропозиції з цього приводу.
Ми очікуємо на їхнє бачення припинення вогню і надамо їм своє. Це буде однією з ключових тем для обговорення на наступній зустрічі в такому форматі делегації, який вже був у Туреччині. Ми хочемо, щоб переговорний процес просувався і ці зустрічі відбувалися якнайшвидше. Ми готові говорити у будь-якому форматі щодо заходів, які допоможуть завершити цю війну. Ми справді хочемо її завершити цього року.
Сьогодні ж був третій день марафону без нормального сну для киян і міст, де все-таки оголошували тривогу, бо тільки за сьогоднішню ніч збито дев'ять крилатих ракет та двісті вісімдесят вісім ворожих Б П Л А. Усього Росія запустила триста шістдесят чотири повітряні цілі. Саме так Путін показує, як він зневажає світ. Натомість заради миру потрібно тиснути на Росію. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Тільки відчуття повної безкарності може дозволяти Росії завдавати таких ударів та ще й постійно збільшувати масштаб. У цьому немає жодного значного військового сенсу, але є значний політичний сенс. Як і будь-якого злочинця, Росію можна поставити в рамки тільки силою. На збільшення російських ударів варто відповідати збільшенням санкцій. На ігнорування Росією дипломатії та відмову навіть від припинення вогню треба відповідати блокуванням російських фінансів і торгівлі російською нафтою.
Ну і це можуть бути не останні атаки, тому що Кремль має в резерві близько п'ятисот балістичних ракет, які готові до застосування. Про це пише The Economist. Так само видання повідомляє, що за даними української військової розвідки, Росія планує збільшити виробництво безпілотників до п'ятисот на день, а це означає, що масові атаки у тисячу одиниць можуть стати реальністю. Ну і дійсно неприємна новина для нас. На озброєнні закінчилися ракети для зенітних батарей СЕМП-Т, поставлених Італією та Францією. Україна також давно не отримувала боєприпаси для З Р К французького виробництва «Кротейл». Про це пише газета «Ле Монд». Щоб упоратися з масованими атаками дронів, Україні потрібно набагато більше систем далекобійної дії, таких як «Петріот», «Айріс-Ті» та СЕМП-Т. І це небезпечно вже зараз для наших регіонів, бо, як наводить газета слова одного з українських офіцерів, сьогодні ми не маємо нічого, щоб захистити південь України від балістичних ракет. Тому дуже очікуємо на позитивні рішення про Тауруси. Ну а на Росії до кінця цього року очікуються серйозні економічні проблеми. Про це заявив голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. Лише один фонд національного добробуту Росії скоротився утричі. Золотовалютні та юаневі резерви тануть. На військові потреби за три місяці витрачено п'ять мільярдів доларів. Також Росія намагається захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області та створити зону безпеки на півночі країни, але їй не вистачає сил.
У Росії проживає приблизно сто сорок п'ять мільйонів осіб. Мобілізаційний ресурс становить двадцять п'ять мільйонів осіб. Це ті, хто має відповідні військово-облікові або суміжні спеціальності. І це трудові ресурси, які рухають економіку, але реально підготовлених – три мільйони. З початку війни вже мобілізовано один цілих три десятих мільйона росіян. Ще майже стільки ж втрати вбитими та пораненими.
Ну а в Білорусі ядерної зброї немає. Там лише розміщені її носії, розповіли у зовнішній розвідці. Там також додали, що це ж стосується і ракетних комплексів «Орешник». Уночі шахеди досягали рекордної висоти польоту – чотирьох тисяч трьохсот метрів. Через це збивати Б П Л А стає значно важче. І станом на середину травня цього року росіяни обстріляли Україну шахедами понад п'ятдесят тисяч разів. Про це повідомив речник С Б У Артем Дехтяренко.
Ворожі обстріли цивільної інфраструктури України Ес Бе У класифікує як воєнні злочини і розслідує їх за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу. У тому числі це стосується ударів, здійснених за допомогою безпілотників типу «Шахед», які Російська Федерація називає геранями. За даними Ес Бе У, станом на середину травня дві тисячі двадцять п'ятого року рашисти здійснили по Україні понад п'ятдесят тисяч обстрілів із застосуванням Бе Пе Ел А типу «Шахед». Інформація про усі ці удари об'єднується і систематизується в відповідні кримінальні провадження, та наразі слідчі нашої спецслужби розслідують понад три тисячі справ щодо ударів ворога з використанням шахедів.
Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Напишіть свої думки, коли ж Україна буде з Таурусами і як далеко вони почнуть бити. Дякую вам і до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.